Президент Ірану Раісі та міністр закордонних справ Ірану загинули в горах в Ірані. Вони летіли на гвинтокрилах, вертольотах, і з трьох вертольотів впав тільки той, що був найважливіший. Так? Тому російська пропаганда поширює, вже починає розповідати про якийсь а, теракт від британських спецслужб, від ізраїльських спецслужб. Але, зокрема, багато хто говорить про те, що Раісі не найголовніша людина в Ірані. Так, він не найголовніший, але у нього є значна влада в Ірані, в тій системі, яка існує, політична система в Ірані. Так? Все ж таки Іран – це диктатура, але не деспотія. Так ось, для України це означає, що, скоріше за все, позитивно в плані того, що зараз Іран буде займатися своїми внутрішніми проблемами, бо очікується серйозний перерозподіл влади, бо Раісі мав бути наслідником верховного лідера Ірану, так мовити, наступником. Да? Тепер це вже порушено. Так що будемо дивитися.